Цьогоріч будуть представлені кролі і перепела на грилі. Це теж досить така і смачна, і в той же час ефектна штука. Крім того, долучилися до заходу люди, які займаються вирощуванням сірої угорської корови. Це такі, ну, серйозні, можна сказати, буйволи з широченними рогами десь по півтора метра, і е, м'ясо яких є дуже делікатесним. І ми знайшли таких партнерів, вони забезпечать нам автентичну подачу, тобто, окрім самої смакоти, буде і е, вся естетична, все естетичне виконання, тобто це будуть угорці в національних костюмах, і вони готуватимуть смачний угорський гуляш із м'яса цієї сірої корови. Крім того, варто сказати, що буде ще така фішка, яка не є дуже закарпатською, але до формату барбекю класно підходить. Це а, у нас будуть готувати справжні американські бургери з усім необхідним обладнанням, тобто це котлети будуть смажитися прямо на ваших очах, вкладатися в великі такі величезні булки, і це будуть такі е, real burger, скажімо так, на фестивалі. Крім того, звичайно, форель, яка буде готуватися в кількох видах, вона буде і на грилі, вона буде і уха з неї буде варитися, то можна буде, хто не їсть м'ясо, поїсти рибу. Ну а для вегетаріанців теж буде і десертна зона, де можна буде покуштувати різних е- смачних штук. Е- тому ті, хто не їдять м'ясо, теж можуть сміло прийти до нас на фестиваль. Звичайно, їм не дуже буде зручно, можливо, е- дивлячись на е- бичків на рожні, але для них теж буде передбачено як в кулінарній, так і в івент-частині цікаві штуки. Ще е- додаткова така опція або фішка, яку ми е- на фестиваль підтягнули, це безкоштовна Wi-Fi зона на всі фестивалі протягом двох днів буде діяти Wi-Fi, тобто ті туристи і гості з інших міст, областей зможуть відразу викладати всі ці світлини в мережу. Ми знаємо, сучасні технології це дозволяють, соцмережі Facebook, Foursquare і так далі. І все це буде нам допомагати розповсюджувати інформацію із Ужгорода на весь світ через мережу інтернет. А також е- фестиваль у відеорежимі транслюватиметься онлайн, теж дві доби поспіль на сайті нашому, на сайті фестивалю, а також на сайті партнеру ті ві Inside. Два дні поспіль головна сцена і фан-зона перед нею буде доступна для перегляду в режимі онлайн на нашому сайті. Звичайно, буде і розваги. До них я якраз хочу перейти, передав слово колезі своєму. Ігор відповідає нас за івент-частину. Як ви бачите, це ілюструє його капелюх.
Так, я сподіваюся, ви здогадалися, що я буду відповідати за розваги. Друзі, одразу почну із сенсації. Мало хто з організаторів знає, але половина бюджету фестивалю на розваги зараз знаходиться у мене на голові. Ну, а на що ми витратимо інші п'ять гривень залишкові, зараз розповім. Це, звісно, був жарт, друзі, тому що розваг на нас чекає дуже багато. В принципі, ними буде займатися ціла армія ведучих, аніматорів та артистів. Відповідно, вся Вся якби зона фестивалю поділена на дві локації. Це є зона відпочинку для поціновувачів грилю та пива і зона відпочинку для людей з дітьми. Це країна дитинства із казковими персонажами, ну і відповідно солодкими подарунками від торгової марки «Рут» та торгової марки А В К, які нам в цьому допомагають. Якщо ми будемо говорити про зону відпочинку для поціновувачів грилю та пива, в принципі, вона буде розташована так, що буде видно всю сцену, але дивитися на сцену буде не обов'язково, тому що всі розваги будуть відбуватися навколо цієї зони. Зокрема, великі ужгородські перегони, які ми анонсували, це буде дійство, яке буде навколо фестивалю, всередині фестивалю. Напевно, що зі спортом ці забіги мають мало спільного, але кмітливі люди зможуть здобути обіцяну говерлу подарунків, тому що умови для забігів ми підготували <laughs> досить, досить такі неординарні.
Ну і Говерла, вона буде справді Говерлою, тобто це буде гора подарунків, яку забере собі команда.
Але... Ой, давай одразу скажемо, говерл буде шість.
А, шість Говерл буде, так?
шість плюс одна десь там біля Івано-Франківської області.